Зниження як мінімум на 15% існуючого єдиного соціального внеску. До п'ятірки війшло питання антикорупційних ініціатив. Корупція дуже важке питання. Підприємці кажуть, що вона заважає бізнесу, вона є нездоровим таким утворенням на тлі і бізнесу, і стикування бізнесу і влади. Але дуже важко підприємцям сформувати вимоги, що саме конкретно потрібно зробити в плані того, щоб це знизилось, тому що корупція всюди, вона пронизує буквально кожний крок діяльності підприємця. Тому в цілому сказали ті напрямки, які їх найбільш хвилюють. До п'ятірки війшла демонополізація, всі сказали, що є проблема з монополіями з енергетикою, є проблема з монополією водопостачання, ті сектори, які ставлять свої дуже, дуже важкі і дуже важко виконувані і фінансово обтяжливі умови для бізнесу. В п'ятірку попала вимога, яка не є суто економічною і не є начебто бізнесовою, але вона є, я би сказала, криком душі підприємництва з приводу того, що дайте хоч якийсь рычаг впливу. Всі